Ми брали за основу ідеї братів Райт. Тобто крило, нерухоме крило, яке може літати. Це саме перше. Да? А насправді, так, безумовно, цей тип літака зветься літаюче крило, і таких розробок достатньо багато в різних планів. Наше завдання було взяти, скажімо так, саму концепцію крила такого, і потім в нашому конструкторському бюро ми дещо доробляли по аеродинаміки, обльотували, випробували в аеродинамічній трубі і вийшли до оптимального, скажімо, аеродинамічних якостей, які ви сьогодні ви бачите. Самое главное — це крило, но однако мозги и все, что керує польотом, знаходиться здесь. Здесь отсек корисного навантаження, тобто та відеообладнання, шифратори та всякі, ну, всякі-всякі вещи. Тут же акумуляторний відсік, ця кришка знімається саме для того, щоб боєць міг знімати інформацію, міняти батарейку швидко, це швидкозйомна кришка. І це блок, де, скажімо так, називаємо мозги, де знаходяться мозги, ну, до того закрите і нікого не пускаємо. Перше, ця машина має бути непомітна у повітрі. Тобто це одна з одних якостей розвідника, це машина. Ворог не має знати, що за ним наглядають. Розмах крила цього літачка 93 сантиметри. Літачок цей вміє літати в двох режимах. Перший режим – це режим радіомовчання. Тобто немає жодних випромінювань, відключаються всі прибори, які випромінюють передатчики. І враховуючи те, що матеріал, з якого зроблена машина, він абсолютно радіопрозорий, тобто ЄПР відлуння, радіовідлуння дуже-дуже маленьке, або навіть його немає, його майже неможливо побачити і в радіозоні в такому сенсі. Для того літачок має можливість, скажімо так, має розум для того, щоб в нього вкласти певні маршрути, які необхідно, летить по таким маршрутам і приносить інформацію додому, причому, ще раз, не в радіопрозорі, не в оптичному вигляді, його ніхто не бачить. От такі властивості. За рахунок того, що це масово, ми досягаємо вартості не більше, ніж славнозвісні мавіки, на які всі на сьогодні всі знають. Тобто ця вартість в цій ж ціновій ніші. І це дозволяє, ну, те, що ми, до чого ми йдемо, щоб солдат не боявся втратити цю літачок, щоб була можливість завжди поновити. Тобто це в будь-якому випадку, як би ми захищали, що б не робили, це розходний матеріал. І саме тому поновлення дуже важливо, можливість поновлення. Ми пройшли весь цикл випробувань, встановлений Міноборони. Нас попросили дещо доробити, і Я так вважаю, що ну, от на наступному тижні, що зараз буде, ми там те, що попросили наші військові, зробимо, представимо їм, якщо все гаразд, ну далі будемо дивитися. Телеметрія у нас дуже стійка, тут є спеціальний захист від, скажімо так, від ребовських проблем. Достатньо нормально тримається відеолінк, це друга частина, яка дуже потрібна. Друга інерціальна система, яка тут достатньо точна, яка дозволяє летіти взагалі без супутників. Ну і те, що ми робимо для боротьби зі спуфінгом, ну то окремо. Скажу так, є системи, які дозволяють боротися за спуфінгом.
По характеристикам він перевищує і краще, ніж Mavic 3, Mavic Pro і аналоги цих. І, безумовно, для Збройних сил України ця техніка, цей дрон, він просто необхідний. Кількість, ну, ісчисляється десятками тисяч, які необхідна зараз для Збройних сил України. Перевага, в першу чергу, це розвідувальний, я кажу, дальність польоту. Це від, ну, до 25 кілометрів. От. Ну і півтора години він працює, ну інше я не буду казати характеристики. Головне, це він легкий. Ми кажемо, що такий дрон повинен бути в кожному батальйоні. А я скажу, що повинен бути в кожному відділенні і роті. Тому що, ну, це рівень, ну, от 0 беремо, да, тактичний і оперативно-тактичний рівень. Ну, головне, я ще кажу, от починається там у нас до 5 кілометрів, да, Мавіки, там, може, чуть-чуть більше, у нього дальність виконання завдань до 25 кілометрів.
Ми вважаємо, що Україна загалом, і в тому числі з допомогою нашого літачка, так само, як і атаман Сірко, не програє жодної битви.